Добрий день, малятка, хлопчики і дівчатка. Сьогодні будемо говорити про пиво. Жером Хат народився дванадцятого листопада тисяча шістсот тридцять третього року в Страсбурзі. Пішов з життя у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році у своєму рідному місті. сорок два роки тільки прожив. Син маляра, але зумів залишитися в історії французького пивоваріння на віки. Саме він, Жером четвертий Хат, дев'ятого червня тисяча шістсот шістдесят четвертого року, оцініть точність дати і запам'ятайте її, бо ми до неї ще повернемося сьогодні, отримавши сертифікат магістра пивоваріння, заснував пивоварню у самому серці Страсбурга, в Ельзасі. І назвав він її Бразері дю Кенон, яка пізніше, вже не за його життя, стане пивоварнею Кроненбург. Сім'я Хат очолювала компанію до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. триста шість років, тільки уявіть собі. Сьогодні бренд Кроненбург належить одному з найбільших гравців європейського пивного ринку датській корпорації Carlsberg Group. Повернемося до історії. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році громадянин Страсбурга Жеронімус Хат, отримавши сертифікат магістра пивоваріння, заснував пивоварню Брезері дю Кенон. Протягом трьох наступних століть броварня лишалася родинною справою сім'ї Хат. Сімейна справа процвітала, і наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятого року нащадок Жеронімуса Фредерік Гійом Хат переніс виробництво зі Страсбурга в передмістя. На французькій мові Кроненбург пишеться через Сі. І це було зроблено з метою, щоб перенести пивоварню подалі від весняних паводків річки Іль. тисяча дев'ятсот двадцять другого року родина Хат, а саме Моріс Жером Хат, придбала відомий у місті ресторан Le Grand Tiger і запустила у виробництво пива Tiger Bock, яке вже тисяча дев'ятсот тридцятого року стало найбільш продаваним пивом Франції. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року той самий Жером Хат, восьмий у династії страсбурзьких пивоварів, ухвалив рішення про подальшу комерціалізацію родинної броварні і зареєстрував торгівельну марку Кроненбург, перша літера якої, на відміну від французькомовного Кроненбург через Сі, відповідала німецькій граматиці і мала підкреслювати, що пиво виробляється радше за німецькими, ніж за значно менш відомими французькими пивоварними традиціями. Цікавий факт: до знаменної події коронації королеви Англії Єлізавети другої, яка відбулася другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, французькі пивовари зробили Незвичний подарунок. Напередодні вони запустили новий сорт пива Kronenbourg шістнадцять шістдесят чотири, партію якого, а це був преміальний світлий лагер, відправили до британського королевського двору. І це перша поява тієї самої дати шістнадцять шістдесят чотири, тобто тисяча шістсот шістдесят четвертого року, пов'язаною з засновником династії Хат, що згодом стало невід'ємною частиною бренду Кроненбург. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році компанія Кроненбург зайнялася розширенням виробничих потужностей. У місті Оберні було збудовано новий пивоварний завод, найбільший у Франції і більш того, на той час найбільший у Європі. Далі почались часи світової глобалізації. Промислова група бі ес ен, на сьогодні всі її знають як Groupe Danone, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році придбала виробництво Кроненбург, а через тридцять років у двотисячному продала його англійській корпорації Scottish and Newcastle ес ен ен. А у дві тисячі восьмому році данська корпорація Carlsberg Group та голландська Heineken, об'єднавши зусилля, купили всі пивоварні, які належали ес ен ен. А це Foster's, Балтика і Кроненбург, а також низка невеликих регіональних пивоварень. Сума угоди, по суті, поглинання оцінювалася в п'ятнадцять мільярдів доларів. З тих пір і по сьогодні Кроненбург входить до складу Carlsberg Group. Незважаючи на те, що Кроненбург став частиною великої пивної корпорації, французький дух і надалі залишився поряд з ним. В дві тисячі одинадцятому році бренд розпочав співпрацю з відомим французьким модельєром і дизайнером Крістіаном Лакруа, який створив колекцію дизайнів, що, на його думку, відображали історію та цінності бренду. У дві тисячі дванадцятому році ця співпраця розвилася у проект «Французьке мистецтво задоволення», що вилився у створення серії ескізів для використання у візуальних рекламних матеріалах. І весь цей маркетинг побудований на такій собі французько-рів'єрній асоціації. І мені дуже сподобалась реклама для в'єтнамського ринку.
Một sáu sáu bốn Blanc, bia Pháp cao cấp, tươi mát, sảng khoái, bừng tiệc vui. Một sáu sáu bốn Blanc, bia vị chất, gu độc nhất.
Một sáu sáu bốn, một sáu sáu bốn lăng.
Сьогодні пиво Кроненбург, як і раніше, варять у Франції на заводі в Оберні, а за ліцензією в Великобританії, Україні і всім відомій недокраїні.
З історією все. Сьогодні герой нашої дегустації Kronenbourg шістнадцять шістдесят чотири Бланш. З'ясуємо, що в ньому такого, що він такий популярний серед споживачів пива, а у Франції займає аж сімдесят відсотків ринку. Ну чим не французьке пиво номер один? У мене на столі майже всі варіанти українського Кроненбург Бланш, окрім кеги. Це алюмінієві банки нуль тридцять три, нуль п'ять, знаменита скляна пляшка об'ємом нуль сорок шість кольору синього кобальту, ну і оригінальний бокал. До речі, тут також французький слід. Кобальт синій – це пігмент, створений в результаті хімічних експериментів французьким хіміком Луї Жаком Тенаром. Його завданням було розробити синтетичну альтернативу ультрамарину, який був дорогим та не завжди доступним художникам. Тож була розроблена більш доступна альтернатива. Саме цей колір пляшки робить її унікальною. Тут є і практична сторона, це один з найбільш світлостійких пігментів. А найголовнішим завданням пивоварів, що розробили Кроненбург Бланш у дві тисячі шостому році, було саме унікальність, як внутрішня, так і зовнішня. І це, на мій погляд, їм вдалося. Тож, зустрічайте Kronenbourg шістнадцять шістдесят чотири Бланш. Як кажуть його творці, взяли за основу якийсь відомий рецепт ще тринадцятого століття. Знову маркетинг. Які тоді були рецепти, якщо навіть культурних дріжджів ще не було? Ну, таке, зате який пафос. До основного складу, як то вода, пшеничний солод та французький хміль, який називається штрисельшпальт, додали пшеницю, карамель та сироп глюкози, а також апельсинову цедру та коріандр. До речі, в українському ліцензованому варіанті до всього цього ще додали якусь ароматичну смакову добавку. Не знаю, чи можна це називати наближеним до оригіналу. Тут навіть основні характеристики трохи відрізняються від французького. В оригіналі вміст алкоголю п'ять відсотків, у нас чотири і вісім відсотків. Початкова щільність сусла дванадцять відсотків у французів, у нас одинадцять і дев'ять відсотків. Все це виглядає як якась підробка, хоча ліцензію, напевно, просто так не дають. Да і варять його з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на київському пивоварному заводі, який належить Carlsberg Group. Але все ж таки якийсь неприємний осад залишається. Давайте перевіримо, чи є він на практиці.
Як заявляє виробник, від традиційних сортів пшеничного пива Kronenbourg Blanche відрізняється пряно-фруктовим присмаком, який досягається додаванням саме тих сиропу, карамелі, смакоароматичної добавки, а також апельсинової цедри і коріандру. І, друзі, якщо це бланш, то це не що інше, як вітбір. А за бі джі сі пі дві тисячі двадцять один він просто повинен бути елем, тобто збродженим верховими дріжджами. Там так і написано: Mild Fruity Spicy Belgian Ale Yeast. М'які фруктово-пряні дріжджі бельгійського елю. Але ні, я не полінився і зробив запит на Carlsberg Ukraine і отримав аж дві відповіді. Ні, Kronenbourg Blanche – це лагер. Тобто це ніякий не вітбір або бланш в класичному розумінні. І в усіх цих спецієвих нюансах дріжджі не приймають ніякої участі. А так хотілося. До речі, десь я знаходив, що оригінальний французький бланш таки ель. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ну, а у нас французький бланш в українській версії. Давайте спробуємо. Варіанти банок пляшок я вам показав, внутрішній вміст там однаковий, тому відкрию пляшку. До речі, раніше кришка у ній відкривалася поворотом. Це було такою теж особливостю, яка відрізняла це пиво від іншого. Але зараз все змінилося і потрібна відкривалка. Хотілося б, звісно, порівняти французький оригінал з українським ліцензійним, але в продажі його знайти в Україні неможливо. Але є саме француз, створений за допомогою шампанських дріжджів, і він є на українському ринку.
Візьмемо бокал для шампанського, тож шампанський дріждж. Так. І ось як він виглядає. Дякую. Ну що ж, от ми їх і порівняємо. Почнемо. Це пиво я в своєму житті пив не один раз, напевно, як і ви всі. Це не новина. Це дуже популярний сорт пива в Україні, особливо серед жінок, і це ніякий не сексизм. А оце пиво, яке називається Prestige і також Бланш, воно зварене на іншому заводі Brasserie Champigneulles у Франції. Подивіться на цю наклейку, яку дистриб'ютор наклеїв з перекладом на оригінальну. Ну блін, ну Carlsberg, ну як так можна? Ну як? Ну як так можна? Криво, косо, боко. Надіюсь, там в пляшці все хоч до ладу. Так, ну що, зараз ми їх зразу порівняємо. Відкриємо цю пляшку. Надіюсь, вона буде слухняною. Опа, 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 опа. Гарненько вона відкрилась. Зараз ми його до флейточки налємо і порівняємо, чи є різниця між ними. Ну, тут сам бокал, він такий дуже красивий, і він туманний сам по собі, але пиво, воно туманністю відрізняється також. Ну, пшеничний солод плюс несолоджена пшениця дають такий ефект. Білки, як то кажуть. Чого не скажеш про варіант на шампанських дріжджах. Він, до речі, міцніший, в нього шість відсотків алкоголю, і це завдяки французьким дріжджам. Хоча всі інші характеристики практично співпадають. Ну що, давайте спробуємо. Так, це я знаю, тому буду пробувати спершу французький варіант.
М-м. Хотілося б їх порівняти. Вони в ароматі зовсім різні. В українському варіанті це більш такий насичений коріандр і гвоздика, апельсинова кірка, добре взнаваний, як то кажуть, аромат, а вже французький, він якийсь більш чистий, менш насичений, але просліджуються такі самі е, асоціації. Він якось більш натурально виглядає. А ну давайте спробуємо. М-м. Ні, це зовсім інше пиво. Воно більш нагадує шампанське, дійсно. Тут навіть простежуються якісь такі виноградні чи то яблучні асоціації. Воно більш сухе, воно більш з якоюсь трошки кисловатістю. Легке, дуже питке, але дуже-дуже сильно нагадує шампанське. Цей смак дуже м'який, він такий кремовий, м'який, солодовий, фруктовий смак, присутні відтінки гвоздики та коріандру. Чого не скажеш про французький варіант на шампанських дріжджах. Це зовсім різне пиво, хоча я думав, що вони практично будуть однакові. Ні. Це більш схоже на вино, воно якесь таке менш насичене, більш пустовате. І не дивлячись на всю більш концентровану е- смаково-ароматичну складову у класичному бланші, він не виглядає напрочуд якимось там хімі-хімозним. Ні, доволі гарний баланс і доволі таке незвичне, скажімо так, пиво. Дуже літнє, дуже питке. Всі його знають, всі його люблять. Ось його французький варіант. Я думаю, що цей французький варіант, е, напевно, більш схожий на оригінальний французький бланш, скоріш за все. Там немає, напевно, тієї ароматичної добавки, яка його, на мій погляд, робить більш складним. Це пиво дуже легке. Єдине, що його відрізняє від шампанського, це більш стійка пінна шапка, яка не падає, вона дуже має гарний вигляд, мілкодисперсна, карбонізація доволі висока, дуже-дуже мілкі бульбашки, як у шампанського, дійсно. Ну, тобто, якби мені не сказали, що це пиво, то я би його відрізнив від шампанського хіба що за структурою піни. А так, шампанське. Щодо французького варіанту, мені здається, що тут таки використовуються бельгійські дріжджі. Скоріш за все, це Не лагер, скоріш за все, це ель. В нього навіть структура якась інша, він зовсім інший, але так само легкий, як і цей. Хоча цей бланш більш насичений, скажімо так. Ну ось, таке у нас сьогодні було пиво. Ціни на представлене в сьогоднішньому відео пиво я теж покажу. Причому на деяке з них були знижки. Курс з гривні до долару можете загуглити самі. Резюмуючи, хочу сказати, що цей популярний сорт пива дійсно цікавий, він неординарний у розумінні сприйняття пива пересічним споживачем, він відкриває нове розуміння пива для початківців. Також він не перенавантажений якимись там особливими нюансами, але в той самий час не виглядає хімічною підробкою на бланш, виділяючись непоганим балансом, питкістю, делікатністю та демократичністю ціни. До того ж, зовнішній дизайн його завжди виділяє на поличці іншого мас-маркету. Тож, як кажуть французи, санте і до зустрічі на моєму каналі вже з новим пивом і новою пивоварнею. Пока-пока!